Привіт всім! Ви на каналі Хочемо знати більше. Сьогодні розповім вам про шість ужасних фактів, як людина знищує нашу планету. Підпишіться, щоб підтримати канал. Для вас це пару секунд, а для нас великий стимул робити відео кожного дня. Перше. Атмосфера нашої планети. Наша атмосфера безцінна. Завдяки їй возможне життя на Землі. Но кожну минуту ми руйнуємо її. Щороку люди своєю роботою викидують в атмосферу більше п'ятнадцяти мільйонів тонн вуглекислого газу, двісті мільйонів тонн оксида углерода. Із-за вуглекислих газів щороку вмирає не менше двісті двадцять п'ять тисяч людей, але медики говорять, що цифра в два рази більша. Друге. Знищення лісів. Людина не способна жити без воздуха, даже пару хвилин. Но ми щодня знищуємо істочник воздуха. Щороку люди вбивають чотирнадцять мільйонів гектарів лісу. Тропічні ліса вважаються легенями нашої планети. Якщо люди не зупиняться, то до дві тисячі тридцятого року зникне з карти половина тропічних лісів. Третє. Прісна вода. Ми не можемо жити без воздуха, але й без води ми не проживемо більше як пару днів. За останні сорок років количество прісної води на кожну людину уменшилось на шістдесят процентів. Число лише зростає. Уже тепер кожна восьма людина на планеті не має доступу до чистої прісної води. Четверте. Забруднення океанів. Із-за нашої з вами роботи пропадає не тільки прісна вода. Серйозний урон ми наносимо Світовому океану. Щороку у воду Тихого океану попадає дев'ять мільйонів тонн відходів, а ще більше тридцяти мільйонів в Атлантику. Даже без аварій, в результаті очистки танкерів в океані у воду попадає від п'яти до десяти мільйонів тонн нефті. А ще за останні двадцять років пропало почти двадцять процентів коралових рифів. П'яте. Сільське господарство.
Наше сільське господарство – це настояще вбивство для планети. Із-за обробки землі в результаті ерозії щороку теряється шість мільйонів гектара землі. Із-за потребності землі їда стала значно менше полезною, як сто років назад. Вміст вітамінів і мікроелементів у овощах зменшився на сімдесят процентів, і це все тільки зростає. Шесте. Мусор на планеті. Щороку людина викидає у світовий океан шість мільярдів кілограм сміття. В основному це пластик, який знищує морську флору і фауну. Кожна викинута пляшка розкладається протягом п'ятсот років. Запах від викинутого мусора в лісах забруднює повітря, а ми цим дихаємо. На сьогодні це все. Задумайтесь над тим, що ми робимо. Кому сподобалось, став лайк. Всім пока!